Беткінг, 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 Беткінг.
Беткінг, ти король.
Ma credo che domani Liverpool da affrontare è quella che come motto della sua storia, della sua identità, l'intensità, quella che ultimamente ha portato Arne Slot, eh, sta continuando a cercare di mantenere e è riuscito, perché l'anno scorso
Я вважаю, що Ліверпуль, з яким нам доведеться зустрітись, це команда, девізом і самою суттю якої є інтенсивний футбол. Це те, що клуб привніс у цю команду. І це те, що Арне Слот продовжує і намагається зберегти. І я б сказав, що йому це вдалося.
perché quest'anno hanno iniziato la stagione bene e poi hanno avuto un momento, dei momenti di difficoltà, ma è una squadra costruita per quel tipo di partite.
Тому що минулого року вони виграли в прем'єр-лізі. І цей сезон вони почали добре. А потім у них був період труднощів. Але в них команда створена для такого типу матчів.
Liverpool è la squadra più blasonata, una delle squadre più blasonate, più titolate a livello mondiale.
Ліверпуль – це одна з найтитулованіших команд у світі.
E sappiamo di, di quello che loro portano in campo, sappiamo del valore individuale, ma anche del valore collettivo di questa squadra.
Ми знаємо, чого очікувати від них на полі. Ми знаємо про їх індивідуальну та колективну силу.
Noi vogliamo dare intensità, eh, vogliamo fare come loro, però loro hanno una storia, una cultura, nascono così, per quello che rappresenta il calcio in Inghilterra, per quello che come viene vissuto il calcio in Inghilterra, che è diverso di quello che si vive qua in Italia.
Ми хочемо діяти так само інтенсивно, як і вони. Але у них є своя історія, своя культура футболу. Вони такими народжені. Завдяки тому, що являє собою футбол в Англії. Англійський футбол відрізняється від італійського.
Non nel be- non nel meglio o nel peggio, però è una cultura diversa che gli permette poi di, di avere quel tipo di approccio alle gare, quel tipo di approccio a tutto quello che è il contesto calcio.
Це не означає, що він краще чи гірше, але це інша культура, яка і формує їхній підхід до футболу. Чи вважаєте ви, що Салах під час інтерв'ю критикував саме вас? Єдиний, хто може відповісти на це запитання, це сам Мо.
I can guess
Я можу лише здогадуватися, але це неправильно.
to do in this moment. So um, uh,
Якщо чесно, то мені важко сказати, кого саме він мав на увазі у цій ситуації.
uh, to be honest.
А ви з ним говорили? Як ви ставитеся до його слів загалом? Особливо до того, що ваші стосунки з ним зіпсувалися. Ми повідомили йому, що він не їде із нами.
Um, um, not traveling with us.
Це була єдина комунікація, яка була у нас після цього.
That was uh, the only communication has been last Um, of course,
Звісно, до суботи ми багато спілкувалися. Він був дуже шанобливим до мого персоналу, до своїх товаришів по команді.
have spoken. Um,
І він наполегливо тренувався.
uh,
Яка була друга частина вашого питання? Ви відчуваєте, що ваші стосунки зіпсувалися?
uh, no, that's not the way I feel.
Ні, я так не відчуваю.
But uh, he has the right
Але він має повне право відчувати це по-своєму.
he feels things. Uh, I haven't felt that um, till Saturday
До вечора суботи в мене не було такого відчуття. Зазвичай, коли тренер перестає випускати гравця в старті, гравцю це не подобається.
um, when I didn't play him anymore, usually players don't like the manager.
Але Салах не показував нічого такого. Він із повагою відносився й до мене, і до всіх в команді.
He was very respectful to myself, to his teammates.
До певної міри для мене це був сюрприз, коли я почув його коментарі після гри.
Um, so um, it was a surprise for me that uh, when I
Але це не перший і не останній раз, коли гравець, який не грає, говорить щось подібне.
but as I said, it's not the first and not the last time that when a Player doesn't play, he he he, he
Я не знаю, на емоціях це було чи ні, але він це сказав.
emotional or that he uh, that um, something he did, but uh, I think our my also clear
І я думаю, що наша, моя реакція на це доволі очевидна. Він не їде з нами на наступний матч.
tonight.
To face a team like Inter with so many winning streak, challenge between that for a team that
Ви будете протистояти сильній команді. У Інтера довга серія перемог. Наскільки це великий виклик для вашої команди, яка переживає важкі часи?
a tough.
Так, ми зіграємо з дуже сильною командою, яка добре проявляє себе в серії А та Лізі чемпіонів.
Definitely strong team that has done really well this season in the league and in the Champions League. That has been a big force in the Champions League for the last three seasons.
Останні роки вони дуже добре показують себе в Лізі чемпіонів.
Twice playing and once uh, going out on penalty against Atletico Madrid.
Двічі виходили у фінал. Ще один раз вони вилетіли з Ліги чемпіонів у серії пенальті з Атлетіко Мадрид.
We did last season against Paris Saint-Germain.
Минулого сезону те саме було з нами у матчі проти П С Ж.
So um, yeah, we are gonna face a team tomorrow, and that's always uh, the biggest challenge in the game.
Тож так, ми будемо грати проти дуже сильної та дисциплінованої команди. І це завжди великий виклик.
It's always the team you face and the uh, you face.
В них сильний склад, сильна команда. Дуже дисциплінована команда.
Uh, a very experienced team as well.
Досвідчена. І вони мають багато якості.
Quality.